Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Ви на каналі Меблевого краю, з вами Роман Погайдак. І сьогодні ми говоримо про маленьку квартиру, але із дуже великими можливостями. До нас у студію Меблевого краю звернувся пан, який придбав квартиру своїй дочці для того, щоб вона навчалася у місті Тернополі. Та як ви знаєте, всі новобудови йдуть без ремонту. І як кажуть, кожен Іван має свій план. Тому дочка в нас молода, юна, перспективна студентка, і треба було їй зорганізувати площу таким чином, щоб зручно було їй і вчитися, і відпочивати, куховарити, відповідно і приймати друзів в себе на кухні, а також була в неї дуже крута і зручна кімната відпочинку. Отже, давайте поглянемо, що у нас вийшло, адже над цим проектом працювала не тільки студія дизайну Меблевого краю, а й сама виробнича компанія «Меблевий край» і всі наші підрядники, які допомагали нам в реалізації цього проекту, починаючи від опалення, закінчуючи останніми штрихами, які зробили ми сьогодні, це повішали цікаві штори та тюлі на вікнах. Програма про маленьку квартиру, але яка має великі можливості. Зустрічає нас в цьому будинку лаконічний передпокій, який складається із вмісткої шафи. Зараз ми з Бодько там заховали купу своїх речей. А також е, місця для того, щоб можна було сісти, розутися, гачечки повішати весь свій одяг. Ця верхня тумба для шарфів і шапок. А за цією панелю ми заховали електричний щиток. Тут у нас малоточка, дванадцять і двадцять чотири вольта трансформатори. І всі перемикачі на двісті двадцять вольт. Все, як ви бачите, підписано. А тепер давайте перейдемо у санвузол. Там ми попередньо включили світло. До речі, зверніть увагу на ці чудові двері. Це двері нашого підрядника. Хлопці їх роблять із Німецької та італійської фурнітури і обладнують дверні замки спеціальним магнітним замочком, який акуратно зачиняється. Попри невеликий розмір самого санвузла, ми розмістили тут душову кабіну дев'яносто на дев'яносто. Також тут є інсталяція унітазу із гігієнічним душем. Є в нас місце для пральної машинки, пенал, в якому можна зберігати багато е, речей, потрібних у е, власному повсякденному житті. Обладнали ми санвузол і такою зручною підвісною тумбою. Всередині тут зручні шухлядки. Зверху тут стільни, стільниця, яка абсолютно не боїться вологи, над нею дуже зручний умивальник. Звичайно ж, не обійшлося у санвузлі без дзеркала, в якому є підсвітка. Помивши руки після роботи у санвузлі, давайте зайдемо на кухню-студію. Вона у нас тут получилася непроста, адже ця кімната об'єднує лоджію і досить функціональну лоджію, саму кухню, столову зону, вітальню зону та передпокій. Попри маленькі габарити самої кухні, нашим дизайнерам довелося добряче попрацювати над функціоналом, адже у малій кухні ми розмістили багато функціональних гаджетів. Почнемо із варильної поверхні. Далі у нас іде витяжка, яка вбудована у верхню тумбу. Миєчку ми не просто інтегрували у саму стільницю, а ми ще її обладнали ось такими цікавими гаджетами. Тепер мити посуд стане набагато зручніше, адже ось такі от фішечки допомозі будуть господині. А зверніть увагу на цей змішувач. Він тут непростий, як і все в нашому проєкті. Він тут має отаку от фішечку. Далі тут можна включити воду гарячу і холодну. А ще в нас є фільтр з питною водою, де вода очищається ось тут під тумбою. Це фільтр зворотнього осмосу. А хто в сучасному світі миє посуд? Практично ніхто. Тому що в нас є посудомийка. З огляду, що господиня буде тут жити сама і тільки до неї будуть приходити гості, так її посудомийки на сорок п'ять сантиметрів вистачить з головою.
Поставити всі ложки, виделки вона зможе у тих зручних шухлядках. Шухлядки у нас, як завжди, із дотягом, які зачиняються плавно і, як ви знаєте, невимушено. Крім шухлядок, фасадки дверцят так само йдуть із дотягом. Зверніть увагу на стільничку. Стільничка у нас із ейч пі ел пластику дванадцять міліметрів товщини, змонтована таким чином, що нема ніяких зазорів між самою робочою поверхнею стільниці та фартухом. Тут акуратно засиліконено. Де холодильник на цій кухні? Хм, ось він. Такого характеру підсвітки є практично у кожному нашому проєкті, адже це дуже зручно, коли підсвічується робоча частина зверху і знизу. І з огляду того, що в нас кухня невеличкого розміру, то довелося деякі кухонні гаджети розмістити тут на лоджії, як мікрохвильову піч, саму духовку, шухляди для зберігання усяких штучок, ну і, звісно, котел. А ще мені в цьому проєкті дуже подобаються ось ці панорамні вікна. Наразі ми знімаємо з Богданом ввечері і не видно всієї краси, що відкривається з цього вікна. Тим не менше, ви можете повірити нам на слово, тут дуже класно. Прийшовши ввечері додому після пар, повечеряти зможе господиня за цим зручним столиком. Ну яка ж вітальня без зручного дивана, на якому не просто можна посидіти, але й поварювати, тому що диван зроблений на славу, а також він у нас розкладний. Беремо подушки, викидаємо і цю штучку піднімаємо. Ставимо ось так. Тут в нас є ніша для білизни. Потім оцю штуку все в нас сюди. І тут ложе на двох.
Ну а довгими зимовими вечорами ми дивимося цікаві програми на YouTube. Обросте господиня усілякими дрібничками і зможе вона їх поставити ось у цю телевізійну тумбочку, яка в нас висить в повітрі, відкривається на дотик, а також має усілякі місця для зберігання. Ну що, йдемо в спальню? Ходіть. Кімната ця у нас вийшла дуже світла і затишна, а ще крім того, вона функціональна, простора і зручна в користуванні. Щодо зручності в користуванні, то обладнали ми її чудовою, вмісткою, великою, зручною, глибокою і високою шафою. А щоб господині було зручно спати, то ліжко ми обладнали ось таким ортопедичним матрацом. Навести марафет можна буде до цього дзеркала, а усі всілякі свої дрібнички ми ховаємо ось зручну ось цю шухлядку. А ще прошу вас звернути увагу на ось ці чудові бра. Вони гармонійно поєднуються у цьому інтер'єрі, а задню стіну спальні ми оформили декоративною штукатуркою. А ще я би хотів звернути увагу, щоб ви глянули на чудове освітлення, яке ми використали у цьому проєкті. Адже тут є і чудові стильові світильники, трекові світильники, світлові лінії і ось ці класні брашки. І присутнє у нас світло також у стильових карнізах для штор. І зверніть увагу на підлогу, на її фактуру, текстуру, її хочеться торкатися і торкатися. І я вам відкрию секрет. Це є паркетна дошка, яка поставлена на клей, і під нею ще є тепла підлога. І для того, щоб в хаті справді було тепло, оскільки в паркетної дошки є маленька теплопровідність, то ми її саме кімнату обладнали ще ось такими допоміжними радіаторами. І допомагала нам в реалізації водопостачання та опалення компанія «Теплостар», яка є нашим товаришем і дуже часто реалізовує наші проекти. Посилання на контакти цієї компанії я залишу, як завжди, в описі під відео.
Щиро надіюся, що вам сподобався результат, над яким ми працювали, адже тут багато вкладено праці як і дизайнерів, так і майстрів із різних галузей. Велика подяка Збройним силам України, що дозволяють нам творити і витворяти тут у тилу. Подяка хлопцям і дівчатам, які є на передовій. Ми сподіваємося, що незабаром нас чекає тільки перемога. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково тисніть на вподобайку, діліться із своїми друзями і не забудьте підписатися на наш канал. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ми на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.